Леся Українка, цілу ніч до я не спала. Цілу ніч до я не спала, прислухалась, як море шуміло, як темна хвиля зітхала, і як серце моє стукотіло. ночі темної, дивні почвари Заглядали в безсонні очі, І страшніше, ніж сонні кошмари, І провиддя безсонної ночі. Думки гадки, мов птахи страшні, налетіли тяжкі та суворі. Ох, непевні ті думи страшні, наче хвилю в північне море. Хто одважиться в північне море своє вкачуванця зіпхнути? Хто поважиться, людське горе світоває серденьком збагнуте? Той у північне море поплине, Хто не думає ранку діждати. Хай же думка моя вільно лине, я не буду на ранок чекати. Серед мороку бурі, негоди, цілу ніч буде човен блукати, як зійде сонце правди, та згоди, я тоді вічним сном буду спати. Буде шарпати буря вітрила, Пожине хеть по темному морю. Ох, коли б мені доля судила. Хоч побачити ранню зору.